Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики в нашому ефірі. Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Давайте поговоримо про Верховну Раду цього тижня. Зокрема, крім ось цього законопроекту про адмінпослуги, Верховна Рада ухвалила закон про виплати 50 тисяч гривень на місяць військовослужбовцям, звільненим з полону, ті, які потребують стаціонарного лікування, і на 3 місяці їм будуть платити по 50 тисяч гривень на місяць у випадку, якщо вони не зможуть працювати і муситимуть бути на лікуванні. Але як загалом із збільшенням виплат військовослужбовців, про це давно говорять, що 20 тисяч гривень для людей, які мобілізуються і не на лінії фронту, ну це дуже мало.
Ну, це питання до пошуку джерел фінансування. Звичайно, що Верховна Рада, якщо буде така пропозиція Міністерства фінансів і підкріплені джерела цих витрат, я впевнена, що кожен колега за це проголосує. Насправді дуже важливо на найближчі роки, хоча б 2 роки, мати стабільне джерело цього фінансування нашого дефіциту. Тому дуже багато дипломатичних зусиль зараз якраз направляється на те, щоб ми отримали згоду на так званий репараційний кредит, який зараз розглядає Європейський Союз. В 20-х числах жовтня буде саміт лідерів ЄС, так, засідання Ради ЄС, і сподіваємося, що буде більша конкретика. Про це вже на початку жовтня говорила Урсула фон дер Ляєн. Мова йде про суму, ну, називають від 130 мільярдів до 140 мільярдів євро. І, власне, мова йде про кошти, які лежать в Євроклір, тобто на бельгійських рахунках, фактично ці заморожені російські активи у вигляді коштів. Але, знову ж таки, не погоджується Європейський Союз просто їх передати. Відповідно, є такий юридичний варіант оформити їх для того, щоб у вигляді кредиту, але Україна не буде його виплачувати, так, не буде погашати, якщо Росія, фактично умовою є виплата репарацій. Якщо Росія виплатить репарації, що дуже фантастичний варіант, тоді, ну, будемо повертати гроші. Тобто фактично це безповоротний кредит, і тоді, ну, багато чого можна буде, звичайно, фінансувати, але знову ж таки до конкретних виплат це питання до Міністерства фінансів і балансування державного бюджету.
Ще одна ініціатива, яка пройшла перше читання, це виплати для постраждалих, це закон про постраждалих учасників Революції Гідності. Ну, я так розумію, що йдеться про постраждалих і теж родичів загиблих. Що він передбачає і якою його доля є щодо другого читання? Чи ви там приблизно розумієте диспозицію сили, настроїв щодо цієї ініціативи?
Ну, якщо не помиляюся, то голосували всі фракції і групи за цей законопроект, принаймні хто був, ті депутати, які були в залі, бо це був останнє рішення, яке ми прийняли цього сесійного тижня. Мова насправді не про якісь нові пільги, мова про те, що статус саме родин загиблих, вони Небесної Сотні має бути закріплений в окремому законі, бо до цього це і ветерани нинішньої війни, і різні там типи пільг, але очевидно, що потрібно виділити саме цю категорію, їх не так багато, близько так сотні родин, саме тих, хто загинув на Майдані, от те, що ми говоримо, Небесна сотня, то мова про статус пільг їхній. Там фактично зберігається все, що було, але це окрема категорія і окремий закон, в який можна буде там за потреби вносити додаткові зміни. Ну і якщо вже говорити про цей тиждень, то мені здається дуже важливо, що ми прийняли кілька законів, які стосуються наших міжнародних зобов'язань. Це Ukraine Facility, це оці кошти, які ми отримуємо в цій програмі, і мова йде про нагляд за місцевим самоврядуванням, про державний контроль. І ну, дуже добре, що Верховна Рада в достатньою кількістю з запасом голосів їх проголосувала, бо мова йде про безперебійне фінансування з боку Європейського Союзу.
Як ви бачите зараз прогрес по вступу України до ЄС, тому що ну ось Орбан знову зробив купу заяв і Україну не чекають. Це, напевно, була реакція на заяву Володимира Зеленського про те, що ну, Україна буде в ЄС з Орбаном чи без. Чи є шанси прискорити вступ?
Україна виконує добросовісно все, що залежить від нас. Ми будемо готові до відкриття абсолютно усіх розділів, усіх кластерів переговорних в цьому році. Ми вже закінчили офіційно скринінг, тобто порівняння українського законодавства і європейського. Зараз ми тільки очікуємо там останні звіти протягом кількох місяців з боку Європейської комісії, і ми вже розуміємо, і про це говорили представники Європейської комісії, що по усім кластерам Україна готова до відкриття. Але має все початися із першого кластера Fundamentals, основоположний розділ. І ну, ми могли його відкрити ще півроку тому фактично. Але дійсно є тільки одна країна в Європейському Союзі, Угорщина, яка це блокує. Тому ми все ж таки сподіваємося, що і Данія, яка головує зараз в Європейському Союзі, і Брюссель Як звичайно, що в така, скажімо так, колективний орган, Єврокомісія буде вести переговори з лідерами країн. Ну і ключові країни, Німеччина, Франція, також, я думаю, що можуть знайти вплив на Орбана, в тому числі через якісь певні бюджетні процедури. Але з свого боку Україна виконала абсолютно всі зобов'язання по відкриттю першого кластера і будемо готові до відкриття всіх.
Сьогодні ми раніше на це посилалися, давали теж в етері цю інформацію. Відбулася розмова з президента Зеленського з президентом Трампом щодо підтримки, щодо мілітарної підтримки. Тут на рівні парламентарному, якщо ми говоримо про комунікацію не тільки з ЄС, але так само і зі Сполученими Штатами. Чи тут є певні ініціативи щодо підтримки, щодо співпраці, ну і певно цієї комунікації міждержавної?
Ну, ми, звичайно, з свого боку підтримуємо контакт. Не так давно була зустріч спікера нашого парламенту і спікера Палати представників Руслана Стефанчука і Майка Джонсона. Відповідно, зараз, як ви знаєте, то там тривають такі баталії, які стосуються бюджету внутрішнього, і зараз шатдаун, тобто зупинка таких фінансування державних службовців Сполучених Штатів. Щоправда, це мова йде про дебати в Сенаті. В будь-якому випадку той візит, який готується на наступний тиждень з української делегації, яку очолить прем'єр-міністр пані Юлія Свириденко, він буде по дуже таким практичним питанням. З одного боку, це і системи ПВО, і дронова угода, і прогрес по угоді щодо інвестицій там рідкісноземельні метали і видобуток. Ну і, звичайно, також важлива санкційна політика, бо саме санкції Сполучених Штатів Росія, ну, мабуть, боїться найбільше.
Євгенія, дякуємо вам за ваше включення. Євгенія Кравчук, народна депутатка України, була у нашому ефірі.
Дякую вам.